Електрика для початківців. Дуже багато людей писали в коментарях, що вся Європа робить без коробок розподільчих. Отож, я вам покажу, як підключити вимикач і лампочку в підрозетнику без коробки розподільчої. Для цього ми використовуємо такі трошки більші, глибші підрозетники, не такі звичайні, тому що ці звичайні у нас не буде в них місця для того, щоб там сховати чи скрутку, чи ті самі клемники Ваго. Отож, використовуємо от такі глибші. І так, для цього нам потрібно завести живлення від автомата в сам підрозетник і привести лампочку, кабель від лампочки. Що ми робимо? Беремо вимикач, підключаємо, у нас є два контакти. Підключаємо на один контакт, як правило, він нижній, підключаємо фазу, коричневий кабель від автомату, підключаємо на низ. Тепер фазний кабель коричневий від лампочки, який прийшов, підключаємо наверх. У нас з вами залишилося два нульових провода, їх потрібно з'єднати між собою. Тут можна робити скрутку, спайку і ховати її туди, можна на клемники Ваго. І все. Той нульовий кабель ховаємо у нас глибший підрозетник. Ставимо вимикач. Тепер запускаємо автомати. І все працює. Без коробки розподільчої, розпайка відразу в підрозетнику.